Сама примітивна схема підключення однофазного інвертора до однофазної мережі вашої квартири або будинку. Вона складається з трьохпозиційного перемикача та автомату живлення до інвертора. Цей ввідний автомат – це ввід в вашу квартиру або будинок, провід фази, провід нуля, провід заземлення. Ну, заземлення напряму одразу на інвертор. Нульовий провідник у нас нерозривний, нуль, який входить в інвертор та виходить з інвертора на одній шині. Далі йде на споживача, на квартиру або будинок. Також будемо розуміти, що у вас має бути якісь автомати захисту вже після нашої схеми. Як це все діло у нас працює? Провід фази у нас йде ось сюди. Перемичка на автомат до інвертора, на вхід. Має стояти обов'язково для захисту від короткого замикання, і коли на інвертор поступає живлення, його не можна вимкнути. Тому автомат обов'язковий. Трьохпозиційний перемикач навантаження. В цьому положенні живлення фази від міста заходить і виходить на квартиру напряму. Для того, щоб пустити живлення через інвертор, перемикаємо в ось таке положення. Фаза у нас заходить, як я казав, через автомат. Ось сюди підключається. З інвертора виходить output один, заходить в трьохпозиційний перемикач навантаження і йде вже на квартиру. Друзі, інвертор вміє в автоматичному режимі перемикати живлення. Тобто, як він працює? Коли ми залишаємо живлення через наш інвертор, маємо розуміти, що потужність, яка проходить через нього, не має перевищувати його номінальну потужність. Тобто, в цьому випадку шість і два кіловати у нас інвертор. Коли є міська мережа, інвертор транзитом пускає живлення на квартиру або будинок і підтримує акумулятор в зарядженому стані. Коли зникає міська мережа, інвертор автоматично і самостійно перемикає живлення на акумулятор і живить вашу квартиру або будинок протягом певного часу, в залежності від ємності акумуляторної батареї. Коли з'являється міська мережа, інвертор сам автоматично пускає транзитом живлення на квартиру або будинок і заряджає акумуляторну батарею. Тобто ось такий безперебійник для всієї квартири. Також інвертори haitech мають підключення до сонячного поля. Вони автономні, вміють все те саме, що й гібридні інвертори, лише не вміють продавати в міську мережу. Тому збережіть дане відео, може комусь буде корисне.